Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Зінченка виганяють з Арсенала. До збірної України проситься зрадник, а Шахтар визначився із заміною Йовічевичу. Традиційно зібрали для вас усе найголовніше про український футбол за вікенд. Після суперечливих заяв з різних боків, натяків, недомовок та напівтонів Сергій Ребров таки очолив збірну України і вже активно працює із командою. Тренер сходу продемонстрував, наскільки пильно насправді стежив за українським футболом останні місяці.
Спитав, як я, чи вмію, навчився я говорити з суддями, я сказав, що да.
Так, суддями краще, напевно, не говорити, так?
Да, лучше вже не говорити, напевно.
Якщо раптом хто забув, то Ваната дискваліфікувала на кілька матчів за прояви сексизму у бік арбітрині Катерини Монзуль. До збірної Владислава, до слова, викликали уперше. Як додому до збірної їздить Андрій Ярмоленко. Тим більше капітан провів сезон під керівництвом Реброва в Аль-Айні, тож тепер ще й може допомогти партнерам з розумінням нового наставника.
Любить розумний футбол, не, не просто, не просто там захищатися чи бити м'яч вперед. Любить, щоб був баланс між атакою і обороною. Тому, тому його цікаво слухати. І я бачу, що е, хлопці про, пройнялися його тактичними задумками.
А от щодо свого клубного майбутнього Ярмоленко поки мовчить. Мовляв, ще кілька днів контракту із Аль-Айном, і було б некоректно обговорювати наступні плани. Але, зважаючи на те, з якою посмішкою Андрій слухав питання про можливе повернення у «Динамо», вангуємо, що епічний камбек все ж таки трапиться. Нагадаємо, найближчі офіційні матчі збірна зіграє у відборі на Євро дві тисячі двадцять чотири проти Північної Македонії шістнадцятого червня та Мальти дев'ятнадцятого числа. Через травму не зіграє у цих поєдинках Олександр Зінченко. Надлишок вільного часу в українця ледь не довів його до конфлікту з фанами Арсенала. Сашко привітав свою колишню команду Манчестер Сіті із довгоочікуваною перемогою в Лізі чемпіонів. Це дуже не сподобалося частині уболівальників канонірів. Їх нескладно зрозуміти, адже саме банді Гвардіола Арсенал програв чемпіонські перегони А П Л. Особливо люті фанати закликали клуб продати Зінченка. Втім, чимало уболівальників стало на захист українця. Все-таки його роль в успішному сезоні команди важко переоцінити. До слова про фінал Ліги чемпіонів. Неприємний епізод трапився на трибунах Олімпійського стадіону в Стамбулі. Стюарти намагалися відібрати в одного з уболівальників український прапор. При цьому діяли не те щоб адекватно. Пояснити причину вони відмовлялися. Ну що ж, турки у своєму репертуарі. І вашим, і нашим. Прапор таки повернули, але заборонили розвішувати.
Несподівано вирішив заговорити інший адепт секти «Не все так однозначно» – Іван Ордець. Колишній захисник «Шахтаря» навіть після початку повномасштабного вторгнення залишався у московському «Динамо», а у момент, коли окупанти нищили українські міста та людей, запалював на корпоративній вечірці клубу. Тільки влітку дві тисячі двадцять другого він скористався правилом ФІФА, щоб перейти до Бохуму. Тепер от на повному серйозі заявляє, що хоче повернутися до збірної України. Ну, ми навіть коментувати цього не будемо. Забуваємо про Ордеця, як про страшний сон, і повертаємося до теми фіналу ЛЧ. Якби перемога дісталася Інтеру, то при жеребкуванні наступного групового етапу Шахтар би опинився у другому кошику. Тріумф же Ман-Сіті відкинув би гірників до третього. Хай там як, схоже, у новий сезон Шахту таки поведе не Ігор Йовічевич. Клуб усе ще не оголосив офіційно про відставку тренера, але в кулуарах про це говорять як про доконаний факт. Навіть фани уже подякували хорвату. Ти зробив команду пацанів, за яку хочеться вболівати. Команда, яка б'ється, з характером. І дякуємо за політичну позицію. Що ж до наступника Йовічевича, то наші колеги з проекту «Тато таке» переконують, що рішення уже прийняте. Місце хорвата таки займе Патрік Ван Леувен, який привів «Зорю» до бронзових медалей У П Л. Срібло, якби раптом хтось забув, виграв СК Дніпро один. Один з головних факторів успіху – двадцять чотири голи Артема Довбика. Форвард підписав з клубом нову угоду, але за чутками лише для того, щоб дніпряни змогли отримати нормальну компенсацію за трансфер цього літа. Йдеться про мільйонів так п'ятнадцять. Один із клубів, що цікавиться Артемом, була Жирона Віктора Циганкова. Каталонці точно втрачають свого головного нападника Кастельянуса, який грав на правах оренди з Нью-Йорк Сіті. Але сума трансферу Довбика для каталонців непідйомна. Натомість у Артема начебто є кілька цікавих варіантів із серії А та англійської прем'єр-ліги. В італійській еліті Довбик може стати єдиним українцем. Досі цей статус належав Віктору Коваленку, але його Спеція програла перехідний матч Вероні та вилетіла до другого дивізіону. Сам Віктор вийшов на заміну у другому таймі, але врятувати команду не зміг.